Я побачити наречену за тиждень до весілля в Одесі, на відпочинку, таку розслаблену, вже за тиждень ваша артистична пара з Володимиром. Дантесом візьме шлюб. Ти взагалі не хвилюєшся? я абсолютно не спокійна. У мене на знаю, що вже не проблеми з желудком, гастрит і все я состояние. Очень сильно волнуюсь, если честно, що что не там нюансы у меня по платью. я то знаю, то поправляюсь. Это, это ужас какой-то. Волнуюсь безумно. Хотя, не знаю, почему. Сегодня я уже що потрібно розслабитися в Одесі. я сходила на море і трохи вже релаксувалася. Чи готова весільна сокня? Тому що, коли ми минулий раз з тобою зустрічалися, ти тільки їхала на першу примірку. Вчора вже була 12-та, мабуть, примірка, і до сих пор у мене плаття не готове, тому що воно дуже просто, воно повинно ідеально сісти. Уже 5 разів ми міняли плаття. Тому теж безпокоюсь, але вже побачиш на свадьбі. Яким буде дівочий вечір? Безліч варіантів, але як правило, за В моей жизни с 12 лет было очень много концертов в ночных клубах. Я с 12 лет, еще когда жила в Симферополе, выступала в ночных клубах, меня папа привозил, и я пела украинские песни в современных обработках, и меня там разрывали по этим концертам, по клубам. И я видела стриптизеров постоянно. И мне приходилось там в одной гримерке, я им там застегивала их костюмы, там костюм полена, мне нужно было застегнуть там или что-то еще. И я с ними общалась, так дружила, поэтому я не могу уже на них смотреть, на этих стриптизеров. Ні, ні в коєм случі. Ти хочеш сказати, що перший чоловічий ти побачила в 12 років. Та правда. Ничего тебе не приголомшило в чоловічих принадах? Я очень стеснялась, я я уходила, не надя. Ну что ж ты стесняешься? Мы же тоже такие же артисты, как и ты. Они мне объясняли, что это культура, что они э, не занимаются там проституцией, что это искусство. И таким образом я стала абсолютно нормально до цього к этому относиться. Я уважаю это как спорт, но ну мужской стриптиз. Вот честно, я просто так стесняюсь, в общем, не вздумайте, девочки, умоляю. 300 раз прошу, не вздумайте стриптизера заказати. Чи будеш ти ревнувати, якщо на хлопчачому вечері у цей час буде жіночий стриптиз? Да. Чи ви домовилися, що якщо в тебе немає стриптизерів, то і Володимира Стриптизерок теж не буде? Не знаю, чесно говоря, пацани скоріше всього, захотять таку жесть йому а, подарити, но прийдеться терпіти.